Це "Ранок вдома", і ми продовжуємо тему наставництва та менторства. Програма "Будь" допомагає українським жінкам знайти себе в I T та креативних індустріях.
Про те, як це працює, дізнаємось від співзасновниці та партнерки Inscience Олени Скирти. Я зустріну її.
Давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас.
Привіт, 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 привіт,
Вітаємо, вітаємо.
Доброго ранку.
привіт, привіт.
Дякую, що завітали. Прошу.
Дякую, що запросили.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую вам. Дякую.
Олено, дуже е, цікава і актуальна тема. Жінки в е, індустрії е, I T та взагалі креативних індустріях.
Так.
Розкажіть, як відбувається навчання, е, ну і, я так розумію, менторство в, в межах проєкту "Будь".
Так. А, а,
Розкажіть, будь ласка, що чекає на учасниць, який термін е, розрахована ця програма, що вони отримують по закінченню?
так, а, Будь це менторська програма. Тобто у нас є жінки, які до нас подалися і пройдуть, і вони будуть, а, власне, спілкуватися, проходити програму саме менторських зустрічей з кураторами-кураторками, здебільшого з ай ті-сфери та креативних індустрій, з топ-компаній. І будуть паралельно брати консультації у менторів-менторок теж з цих компаній. Куратори будуть вести е, цих жінок, допомагати їм зорієнтуватися, чи потрібна їм додаткова освіта, на яку спеціальність і в яку компанію їм варто е, піти, і як скласти резюме, як підготуватися до співбесіди. А, і все це направлено здебільшого на ай ті і креативні індустрії.
А хто спікери? Я так розумію, що теж жінки, ментори?
А, А у нас а, ментори, менторки і куратори-кураторки, от ми так і називаємо куратор-кураторка, тому що це і жінки, і чоловіки. І, до речі, до, е, зараз ми ще набираємо а, кураторів а, і менторів, менторів, менторок на програму, тому можна а, до нас податися, і ми дуже будемо раді новим менторам з а, компаній.
А, є чоловіки, так?
А, Минулої, минулого сезону, Будь, в двадцять другому році у нас були ментор, більше ста вісімдесяти менторів-менторок з сімдесяти компаній. Це насправді топ-компанії, здебільшого ай ті, тобто такі продуктові класні компанії, як MacPaw, Grammarly, Squad, SoftServe, Eleks. Ми насправді дуже пишаємося, що ці компанії продовжують співпра-, да, допомагати співпрацю з нами.
Допомагати, так?
Дуже дякуємо менторам, які з минулого сезону ще перейшли в цей і е, допомагають жінкам зорієнтуватися і е, легше, швидше війти в нову сферу для них.
Це другий сезон.
А як жінки можуть потрапити?
Ні, давай про другий сезон. Я так розумію, що це другий сезон.
Так, да, це другий сезон.
Коли був перший?
В двадцять другому році, коли сталося повномасштабне вторгнення, ми а, в організації Inscience подумали, що а, Точніше так, ми побачили проблему, що багато а, переїхали а, взагалі людей і втратили роботу. У зв'язку з цим ми а, розробили програму, яка б допомагала людям знаходити швидше роботу онлайн, а, і вибрали ай ті, креативні індустрії, і а, розробили таку менторську програму «Будь» і запустили її.
Угу.
В двадцять другому році вона пройшла, закінчилася осінню двадцять другого року.
Угу.
Після цього ми вели перемовини з новим партнером і ось нещодавно вийшли з другим сезоном. Перший класно пройшов, десь сімсот тридцять жінок.
Скільки?
сімсот тридцять жінок пройшло, і з тих опитаних, кого ми а, а, запитали щодо того, скільки вони, а, ну, які у них результати, десь половина нам відповіли, що вони знайшли роботу. А, і це класні результати, але це не тільки про роботу, це про нові навички, про взагалі впевненість в собі, про а, те, що ти можеш отримати додаткову освіту, а, стажування або просто проект, або захотіти піти, не знаю, зробити свій бізнес, що завгодно насправді.
Ну, звичайно. сімсот тридцять було першого сезону.
Так, да, цього разу ми хочемо мінімум сімсот п'ятдесят а, або до тисячі жінок, які пройдуть цю програму. І кожній десятій ми даємо а, можливість професійної освіти і, а, власне, а, тому дуже класно цього разу подаватися до нас і а, чекаємо нових кандидаток на Будь.
А є-
І також менторів-менторок.
як жінки можуть потрапити до вас?
А, можна знайти, насправді, в Гуглі дуже просто ввести менторська програма «Будь» організації Inscience, або в організації Inscience у нас і в Інстаграмі, і в LinkedIn, і в Фейсбуці це написано, і на сайті є, тому можна де завгодно нас а, знайти. А, ну, мені здається, що найлегше просто вбити в Google, якщо не слідкувати за організацією Inscience. Можна підписатися на Inscience і побачити всі новини першими.
Я так...
Ви сказали про цікавий момент, що кожній десятій ви будете
Так.
Професійне навчання.
Давати, да, професійну безкоштовну освіту.
професійний навчання.
Тобто освіта не є безкоштовною, але ми а, домовляємося про партнерство з декількома школами і беремо у них, а, відповідно, осві-, купуємо у них освіту завдяки, насправді, партнерам, а, які а, це підтримують. А, можу назвати партнерів. А, це фонд Nova Ukraine і Grammarly, і зараз ми ведемо перемовини ще з декількома компаніями. А вони дають такі гранти на освіту, і завдяки цьому кожна десята буде отримувати ще й безкоштовну професійну освіту. Чому ми взагалі це зробили? Тому що минулого разу багато жінок давали зворотній зв'язок, що легше і швидше було б війти в нову сферу, якщо б вони, крім менторської підтримки, отримали, отримували б ще професійну освіту.
Клас.
Звісно.
І а, минулого разу компанія SoftServe зробила спеціальний курс по програмуванню для жінок з Будь. А цього разу ми ось а, зробили таку систему, що кожна десята отримує а, безкоштовну професійну освіту. Дуже раді цьому, працюємо ще над цим.
Це якось випадково будете обирати, чи як?
Що, що? Ні, ми будемо вибирати, там є певні критерії, в критерії входить і мотивація, і розуміння, там, на яку спеціальність е, жінка йде, і, е, відповідно, пріоритетні спеціальності.
Як ви їх будете обирати? Ага.
Е, також ми будемо запитувати е, зворотній зв'язок у кураторів, кураторок, які ведуть е, цих жінок, тому, власне, у нас на все є система. <laughs>
Е, я так розумію, що цього разу буде програма йти два місяці.
Дуже добре.
Так, саме менторська програма буде йти два місяці, і для тих, хто е, тільки починає свій шлях е, і хоче зрозуміти, на яку спеціальність іти, ще буде освітня програма, яка складається з восьми лекцій. Ось е, вона така профорієнтаційна. Е, ми не всім її радимо, але частині е, радимо і... Власне, так. Але саме з ментором ви працюєте ось два місяці. За нашим досвідом, насправді, минулого сезону багато хто продовжував спілкування з ментором. Ментор, менторка щось радили, могли давати зворотній зв'язок на резюме чи подачу на роботу ще після закінчення Будь. Тому це така, насправді, стала система, яка перетворюється в ком'юніті менторів, менторок, жінок, які о, прийшли і вже о, війшли в сферу IT і стають вже менторами, менторками для, для нових о, жінок, які про, приходять в програму «Будь».
Розки...
Навчання онлайн чи офлайн?
Це все онлайн, тому, власне, де б не була жінка в Україні або за кордоном, вона може доєднуватися, і ми дуже щасливі цьому.
Може долучитися.
А чим ще займається організація Inscience?
А, дякую. Ми, взагалі, організація, яка популяризує науку та доказову медицину.
Будь ласка.
У нас є а, чудові проекти. Наприклад, а, а, є програма для дітей науково-популярна Science Kids. Зараз вона йде онлайн, і теж можна загуглити Science Kids, а, Inscience і подивитися, підписатися на наш інстаграм, дивитися чудові класні лекції від науковців, науковиць з експериментами онлайн, а також, якщо ви в Харкові, Одесі або Миколаєві, приходите в наші а, осередки Science Kids з дітьми і насолоджуватись там класною програмою. А також ми робимо найбільшу науково-популярну конференцію в Україні, яка пройшла а, В червні двадцять третьому році. Там були десь тисяча чотириста людей, дуже потужні спікери з НАСА, з Mars Society, класна виставка.
Це була офлайн чи он?
Наук... Так, так, це була офлайн, але онлайн можна було підключитися на лекційну частину.
І послухати.
А, так, а, і класна виставка, двадцять а, наукоємних стартапів. Також, а крім цього, а, були воркшопи для науковців. А, ми готуємо вже нову конференцію і слідкуйте за новинами. Ось, а, тому ще у нас є проєкт, а, платформа про здоров'я «Бережи себе». Теж можна загуглити «Бережи себе», підписатися на наші канали і слідкувати за своїм здоров'ям, легше читати про це і насолоджуватися більш здоровим способом життя.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо. У студії «Ранку вдома» була співзасновниця та партнерка Inscience Олена Скирта.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякуємо за всі важливі проекти, котрі, котрі ви робите.
Дякую дуже. Дякую, що запросила. Мені дуже приємно.